тисяча дев'ятсот перший рік, містечко Корлеоне. Фільм починається з похорон Антоніо Андоліні. Чоловік відмовився платити податки місцевому дону Чічо, за що той його вбив. Старший син пообіцяв помститися за батька та втік у гори. Проте сина вбили прямо на похоронах батька. Мати зрозуміла, що тепер під загрозою життя меншого сина, Віто, якому всього дев'ять. Вона йде до дона Чічо і просить пошкодувати Віто та не вбивати його, адже Віто і говорить погано, і зла не зробить. Проте Дон відмовився і сказав, що цей хлопець колись виросте і обов'язково помститься. Мати Віто схватила дона Чічо, давши шанс Віто втекти. Мати вбили з рушниці. Тим часом Дон Чічо наказав знайти Віто. Хлопець же ж ховався у своїх родичів, які потім відправили його на корабль, який плив у С Ш А. Під час реєстрації у Віто спитали його ім'я. Хлопець нічого не зрозумів, адже не знав англійської. Перевіряючий помилково записав Віто як Віто Корлеоне, коли було записано Віто Андоліні з міста Корлеоне. Після медобстеження Віто відправили на трьохмісячний віспяний карантин. Хлопець дивиться у вікно та бачить статую свободи. Тут історія переходить до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в штат Невада, де його онук Ентоні вперше причащається. В честь цього Майкл організовує розкішне святкування на берегу річки. На свято приїжджають впливові знайомі Майкла, яких він прийме у своєму кабінеті. Першим виявляється сенатор штату Пет Гірі. Сенатор намагався посилити свій вплив над сім'єю Корлеоне і навіть ставить ультиматум Майклу: або сім'я платить десятикратну суму, плюс відсотки за ліцензію на казино, або сенатор витіснить бізнес Корлеоне зі штату. Майкл відмовиться і примушує сенатора надати ліцензію безкоштовно. Сенатор посміявся і пішов. На свято приїхав один зі старих знайомих Майкла, Френк Пентанджелі з Нью-Йорку, де він працював під головуванням Пітера Клеменци, а зараз став капо сім'ї Корлеоне. Зустрівши брата Майкла, Фредо, Френк починає скаржитися, що довго не може потрапити на прийом до Майкла, через що напивається і починає веселитися більше всіх. А також критикує, що на святі немає італійської атмосфери. А тепер щодо хороших новин. Майклу повідомляють, що місцевий впливовий мафіозі в Майамі Хайман Рот готовий будувати бізнес разом з сім'єю Корлеоне. Також до Майкла приходить його сестра Конні разом з черговим нахабним нареченим. Після подій в першій частині Конні має образу на Майкла за те, що той наказав вбити її чоловіка, Карло. Вона перестала приділяти увагу дітям і лише змінювала постійно чоловіків та приїжджає до родичів, лиш би отримати ще трохи грошей. Крім цього, вона просила в Майкла благословення на шлюб. Майкл це сприйняв дуже негативно і заборонив їй одружуватись з першими зустрічними і просить її залишитися вдома.
Ну а далі за вечірнім столом усім було соромно за дружину Фредо, яка вела себе непристойно. І нарешті Майкл приймає Френка. Пентанджелі каже, що в Нью-Йорці активізувалися так звані брати Розатто, які, на думку Пентанджелі, створили безлад на території Корлеоне. Френк просить дозволу вбити братів, але Майкл відмовляє і каже, що брати під покровительством Хаймана Рота, з яким Майкл вже має домовленості. Френк звинувачує Майкла у тому, що він обходить сімейні інтереси заради угоди з Хайманом. А далі Майкл танцює з дружиною. Її хвилює, що сім'я Корлеоне займається нелегальним бізнесом, хоча Майкл вже давно обіцяв з цим покінчити і перейти в легальний бізнес. Напружений день завершується. У своїй спальні Майкл бачить малюнок, який йому намалював Ентоні. Доволі дивним для Майкла стало те, що штори не закриті. І тут починають стріляти по вікнам. Майкл пригнувся і поповз до Кей і накрив її собою. Вороги сім'ї хотіли вбити Майкла, але їм не вдалося цього зробити. Маєток переходить у бойову готовність. Бійці Корлеоне почали пошук стрільців. Далі Майкл обдумує свої плани. Він тимчасово передає усю владу своєму брату Тому і думає про тимчасовий від'їзд зі штату. А також каже, що в сім'ї завівся зрадник. Був наказ не вбивати стрільців, але хтось його порушив і вбив їх. Перед від'їздом Майкл йде до сина, щоб попрощатися, і кадр, де Майкл дивиться на сина, переходить у тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Вже дорослий Віто Корлеоне дивиться на свого сина, Сантіно. Через декілька років після прибуття в США Віто одружується з сицилійкою, Кармелою. У цей час Віто знайомиться з Дженко, який колись стане консильєрі в сім'ї Корлеоне. Віто влаштовується на роботу до його батька в магазин. Якось хлопці пішли в театр, а за кулісами стали свідками рекету зі сторони місцевого жителя, який прикидався мафіозі. Це був Фанучі. Через нього Віто втратить роботу, коли Фанучі прийде до батька Дженко і попросить місце для свого племінника. Під час вечері з дружиною сусід Віто передає ковдру з пістолетами через вікно і просить потримати їх в себе тиждень. Це був Пітер Клеменца, майбутній капо сім'ї Корлеоне. На знак вдячності Клеменца дарує Віто крадений килим, який вони вкрали у нібито друга Клеменци. Далі ми повертаємося в сучасність. Майкл їде в поїзді. Дон вирушив на зустріч до Хаймана Ротта. Разом вони планують побудувати бізнес в Гавані, столиці Куби, співпрацюючи з місцевим урядом. Гангстери прогнозують, що все буде класно. Після цього Майкл говорить про замах на нього, роблячи вид, що він підозрює в цьому Френка Пентанджелі, хоча Майкл впевнений, що вбити його хотів саме Рот. Щоб не знищувати свої плани, намагається увійти в довір'я Хаймана Ротта. Для цього під час зустрічі з Френком Майкл просить його зустрітися з братами Розатто і врегулювати з ними відносини. Оскільки брати Розатто знаходяться під покровительством Хаймана Ротта, співпраця з ними, на думку Майкла, повинна переконати Хаймана Рота в хороших відносинах з сім'єю Корлеоне.
Але не все так просто. Ідея зустрітися дуже збентежила як братів, так і Рота. Тому вони вирішили спитати про це у зрадника сім'ї Корлеоне, яким виявляється Фредо. Фредо сказав, що нічого про це не знає і не хоче з ними більше мати справ, оскільки вони його обманули та хотіли вбити Майкла. А далі відбувається зустріч Френка з братами Розатто. Вони роблять спробу вбивства Френка, кажучи, що це привіт від Майкла Корлеоне. Це переривається, адже в бар заходить поліцейський і відбудеться перестрілка, а Френк виживе. Він думав, що це Майкл наказав його прибрати. Тим часом сім'я Корлеоне намагається підпорядкувати собі сенатора Гірі, який раніше намагався зробити схоже з Корлеоне. Скориставшись тим, що сенатор ходить у публічні будинки, які належать Фредо, вони підлаштують вбивство повії, ніби це сенатор її вбив. Сенатор погоджується на співпрацю з сім'єю, на так звану допомогу від сім'ї, в обмін на дружбу. Далі Майкл відправляється на Кубу, де обговорює подальший план бізнесу з Хайманом Ротом і місцевим урядом. Майкл розуміє, що повстанці можуть перемогти. Хаймана Рота такі думки лякають. І він просить не кидати справу та вкласти два мільйони доларів у справу, які привіз Майклу Фредо. Майкл говорить з Фредо і каже, що Хайман хоче вбити його, а він організовує замахи на Рота у відповідь. Майкл просить організувати прийом для Пета Гірі та інших важливих персон. Фредо погоджується. Майкл приходить до Хаймана Рота і бачить, що стан його здоров'я погіршується. Майкл звинувачує Хаймана у тому, що це він замовив вбивство Френка Пентанджелі. Хайман нагадав, що хтось колись вбив його старого знайомого, бізнесмена Могріна. Але Рот нічого з цим не робив, адже розумів, що це бізнес, натякаючи Майклу зробити так само. А далі поставив умови Майклу: або той дає йому два мільйони доларів і угода буде, або не дає, і її не буде. На Новий рік Майкл буде в компанії сенатора і брата Фредо. Усі дивилися виставу. Фредо ж, напившись, несвідомо розкрив факт, що знайомий з Ротом і його підручним. Майкл зрозумів, що зрадник – це його рідний брат. Тим часом охоронець Майкла вбиває підручного Рота, а потім намагається вбити й самого Рота, коли той лежав у лікарні. Проте охоронця вбивають поліцейські, які охороняли Рота. А далі усі святкують Новий рік. Майкл цілує Фредо. Це був сицилійський поцілунок смерті. Майкл сказав, що знає, що Фредо зрадник. Фредо ж тікає від Майкла. Події в Кубі різко пішли не на користь Майкла. Лідер Куби оголосив, що йде у відставку і що революціонери перемогли. Майкл та інші тікають з Куби. Повернувшись в США, Майкл дізнається, що Хайман Рот вижив. А ще в Кей стався викидень. Далі ми бачимо сцену, де Віто дивиться, як хворіє на пневмонію його син, Фредо. Після викрадення килиму Віто, Клеменцо та Тесіо починають красти товар, заробляючи цим собі на життя. Їхньою діяльністю цікавиться Дон Фануччі, який вимагає частку скрадених речей. Не маючи виходу, Клеменцо та Тесіо погоджуються виплатити усю суму, а от Віто попросив у кожного з них лише частину суми і сказав, що зробить Фануччі пропозицію, від якої той не зможе відмовитися. Віто приносить гроші Фануччі, але той відразу бачить, що це не вся сума. Віто пояснює тим, що в нього немає роботи і кепсько з грошами. Дон обіцяє знайти роботу для Віто. На вулиці триває фестиваль. Віто весь цей час переслідує Фанучі, і коли той заходить додому, де нікого немає, Віто вбиває Фанучі на фоні фестивальних салютів. Вбивши Фанучі, Віто забирає гроші та позбавляється від пістолету. Після цього Віто повертається до сім'ї та бере свого меншого сина Майкла на руки і каже, як він любить його. Пізніше Віто стає авторитетом, усі поважатимуть його. Віто допомагатиме усім людям, які проситимуть у нього допомогу. Троє друзів відкриють бізнес по експорту оливкової олії, який стане прикриттям кримінальної діяльності. Повернемось в сучасність. Майкл повернувся додому. У нього з'являються думки про втрату сім'ї, брата та дитини. Майкл питає у матері, чи пережив би це його батько. Розпочинається суд. Майкл відхиляє усі звинувачення, просячи надати докази і свідків. Далі з'являється Пентанджелі, який вважає, що саме Майкл замовив його вбивство. Тому він погоджується здати сім'ю Корлеоне та йде на угоду з Ф Б Р. Дон Майкл розуміє, що до Френка добратися неможливо. У розмові з Фредо Майкл дізнається, що адвокат зі сторони Сенату є людиною Хаймана Ротта, а потім Фредо зізнається, що не знав, що Майкла хочуть вбити, а пішов він на угоду з Ротом через те, що хотів отримати свою частину в бізнесі. Він ображений на Майкла, не дивлячись на те, що саме він старший брат, а виконує малі справи. Майкл зрікається брата і каже охоронцю, щоб той не вбивав Фредо до смерті матері. На наступне судове засідання Майкл приводить брата Френка із Сицилії. Побачивши свого брата, Френк не зміг здати сім'ю Корлеоне. Тим самим він забезпечив безпеку для свого брата. Він зрікається своїх слів. Майкл виграв суд, а Пентанджелі сяде в тюрму. Після суду Кей каже Майклу, що йде від нього і забирає дітей, адже не хоче, щоб діти колись стали криміналами, як їх батько. Майкл обіцяє все змінити, але Кей зізнається, що не було викидання, то був аборт, то був хлопчик. Вона заявила, що не любить більше Майкла і що не хоче приносити в цей світ його дітей, які стануть таким же злом, як і він. У нападі люті Майкл б'є свою дружину і каже, що вона ніколи не зможе забрати дітей. Далі ми переміщаємося до Сицилії, у містечко Корлеоне, куди приїхав Віто зі своєю сім'єю. Тут він відвідує родичів, яким дякує за те, що врятували йому життя. А далі відвідує старого Дона Чіччо, якого відвідує нібито для отримання благословення на імпорт оливкової олії. Назвавши ім'я свого батька, Віто вбиває Чіччо, тим самим помстившись за смерть своєї сім'ї. Втекти з території будинку Чіччо допомагає друг Томазіно, який отримує поранення ніг. Далі Віто повертається додому, а далі помирає Кармела Корлеоне. На її поминки приїжджають Конні та Фредо. Майкл не хотів бачити свого брата. Конні благає пробачити Фредо і просить пробачення за свої минулі вчинки та дозволити залишитися вдома. Майкл зробив вид, що пробачив брата. Не дивлячись на перемоги в суді, Майкл бажає вбити усіх своїх ворогів.
Том Хейген був проти такого рішення, але Майкл сказав, що Том може поїхати подалі, куди йому запропонували місце роботи, якщо він не підтримує Майкла. Том же ж підтримав Майкла. Далі Том відвідав Френка у тюрмі. Пентанджелі порівняв сім'ю Корлеоне з Римською імперією. Точніше, тою сім'єю Корлеоне, яка була раніше. Том додав, що у Римі про сім'ї заколотників піклувалися, якщо ті робили самогубство. Після чого Френк порізав собі вени. Тим часом, поки Майкла не було вдома, Кей відвідувала дітей. Вона не встигла попрощатися з дітьми, і Майкл закрив перед нею двері. Фредо разом із сином Майкла йдуть рибалити. Проте Ентоні кажуть, що він має кудись поїхати з батьком, тому він має піти додому. Фредо рибалить з охоронцем Майкла. Хайман Рот, повернувшись з Ізраїля, дає інтерв'ю журналістам, після чого його вбиває один із охоронців Майкла. А також Еф Бе Ер дізнається, що Френк вчинив самогубство у ванні. Далі Фредо читає молитву. Як тільки Фредо її дочитав, його вбиває охоронець Майкла. Майкл втратив усе. Він залишається один і згадує день народження батька в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Тоді Сантіно познайомив Конні з Карло, і всі чекали батька. Тесіо приносить торт. Тоді Сонні заговорив про японців, які вдарили по Перл Харбору. Майкл каже, що записався у добровольці в армію С Ш А. Фредо хвалить Майкла. А от Сантіно сварить і пробує вдарити його. Весь спір переривається, коли батько приходить, і всі йдуть його вітати. Майкл тоді залишається один в кімнаті. Далі ми бачимо кадр з Віто і Майклом, які їдуть з містечка Корлеоне. Людина, яка ніколи не бажала мати справу з кримінальним світом, але готова була помститися за рідних, стала частиною кримінального світу і втратила все.